Це вже відбулися другі переговори.
Так.
Яким чином вони відрізнялися від перших і які саме для вас зрушення в ньому?
Ви маєте від тих, що були в травні?
Так.
Ну, дивіться, між травневою зустріччю і червневою зустріччю відбулися певні події, в тому числі між лідерами держав. І, зокрема, ви можете знайти серед повідомлень засобів масової інформації, відбулася свого часу розмова президента США Трампа і президента Росії Путіна, за підсумками якої американська сторона заявила, що вона очікує від російської сторони, що нам будуть представлені пропозиції, які вони назвали меморандумом, в яких будуть речі, які можна виконати, зробити. Тобто англійською мовою це звучало doable things. Як ви можете побачити з меморандуму, із тексту меморандуму, який сама ж російська делегація злила засоби масової інформації, ми ще не встигли не те, що доїхати до Києва, ми ще не встигли вилетіти зі Стамбула, вони вже злили самі це в пабліки. Там нема нічого з того, що є doable. І ця токсичність, ця кондовість документу, яка була очевидна всім, вона підриває процес. Вона говорить про те, що російська сторона не має щирого бажання робити кроки з метою покладення краю війни. Якщо ви прочитаєте в телеграм-каналі заяву заступника керівника Радбезу Російської Федерації позавчора, ви побачите, що він каже: Стамбул не для того, щоб знайти компроміси, а для того, щоб закінчити переможну війну. Тобто це мілітаристська ідеологія, вона залишається сутністю позиції російської сторони.
Останні дії СБУ на території Російської Федерації чи можуть вплинути на наступні раунди перемов?
Нанесення ударів по легітимних цілях наближує нашу перемогу. Тому я можу подякувати всім, хто був причетний до спеціальної операції, яка готувалася більше ніж 1,5 роки. Вона не готувалася, як ви розумієте, 1,5 роки тому ніхто не думав про Стамбул. В червні місяці 25-го року. Але тим не менше, я хочу подякувати всім причетним за те, що вони зничтожили частину техніки російської, яка вбиває щоночі українських громадян. Тому в цьому розумінні
Зрозуміло, дякую.
Такі операції і взагалі дії наших збройних сил, сил оборони, вони лише допомагають дипломатам. Тому що в кінцевому рахунку в умовах небажання Москви йти на щирі мирні перемовини, перемога в руках наших солдат.
Загалом перемови відбувалися в рамках дипломатичності, тому що, наприклад, моя колега, яка працювала там з російськими журналістами, які, ну, переходили усілякі межі,
Ви там бачили журналістів? Там є російські солдати пропагандистської армії.
ну, якщо можна так назвати, так.
Там немає російських журналістів. Їхня манера, їхні крики і вони просто верещали. Вони, коли до них виходили представники української делегації, це нагадувало якусь стіну зомбі, в якій російські журналісти просто верещали. Розумієте, їх нічого не цікавило. Окрім того, щоб зробити хайп і споплюжити атмосферу. Тому там не було російських журналістів, там були солдати армії пропаганди країни-агресора.
А перемови відбувалися в дипломатичному полі. Ну,
Російська сторона вимушена тримати себе в руках. І незважаючи на те, що подекуди деякі члени делегації російської підвищують голос, ми їм нагадуємо, я, зокрема, їм нагадував, щоб вони на нас голос не підвищували. Тому що ми не працюємо і ніколи не будемо працювати на московський уряд. Добре? Так що все буде добре в кінцевому рахунку. Головне, щоб ми не схибили.